Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Хочу сьогодні якби поговорити про протест. Протест десятого травня, про який ми, власне, говорили ще декілька тижнів тому. І хочу попередити, насправді, українців, які проживають у Варшаві, щоб сьогодні ви були максимально обачними і по можливості взагалі в центр Варшави не вирушали, якщо немає якоїсь там нагальної потреби. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, польські аграрії ще декілька тижнів тому анонсували протест в столиці Польщі, про який вже давно було анонсовано, що він відбудеться десятого травня. І планується, що в акції сьогодні візьмуть участь понад двісті тисяч польських мітингувальників. І це той самий фермерський протест, він почнеться сьогодні опівдні і завершиться не раніше, ніж двадцять друга нуль нуль. І зважаючи на досвід минулих протестів, які вже відбувалися в Варшаві, хочу сказати, що це є дійство, яке може бути небезпечним. Гасло маніфестації «Протився зеленому ладу», і на цей раз якби протестують суто проти зеленого ладу. І, до речі, є одна велика відмінність від тих протестів минулих, бо раніше було, були також антиукраїнські, ксенофобні різні заклики, заклики проти української агропродукції і так далі. На сьогоднішній же день такого немає. Цю, якби, головним організатором цих протестів на сьогоднішній день є е, така собі е, солідарність, так? Це громадська організація, яка існує в Польщі вже е, як фактично від часів незалежності, і також опозиційна партія «Право і справедливість», яка була при владі вісім років цілих, вони також доєднаються до цієї акції, вони також виступають проти зеленого ладу. Є одна цікава штука така, що типу вони там, що ПІС буде фактично виступати проти зеленого ладу, але хочу нагадати, що саме під час правління ПІСу ця європейська угода про, якби про екологію, про зменшення там шкоди від агропромисловості для природи, це все було ратифіковано саме під час правління «Права і справедливості», саме ними, тобто ними це все було підписано, проголосовано і так далі. Зараз, скоріш за все, що представники партії думають, що в людей дуже туга пам'ять, і вони не знають, хто, хто це ратифікував. І якби зараз всіх собак, як завжди, хочуть спустити на нинішню владу для того, щоб набрати собі знову ж таки якихось політичних балів і так далі. Хоча фактично Туск і ті люди, які працюють в нього в команді, не мають нічого спільного з зеленим ладом, бо не вони його приймали, вони, їм це вже досталося від минулої влади, яка зараз е, фактично підтримує протести проти того самого, за що вони самі голосували. Це трохи сюрреалістично, але є як є. І, власне, е, Не про те хочемо говорити. Як я вже сказав, понад двісті тисяч людей заявлено, що будуть брати участь в цій акції. Це будуть не лише фермери, їх також будуть підтримувати представники шахтарів, лісників, мисливців, водіїв і пасічників. І профспілки мають намір передати петиції представникам Єврокомісії, а також спікеру Сейму Шимону Головні. І петиція стосується відмови від положень зеленого ладу та екологічної політики, запропонованої Європейським Союзом. І такі мітинги, нагадаю, вони проходять по всьому Європейському Союзу, і багато різних компромісів, до речі, Туском і його урядом вже було запропоновано для тих самих фермерів. І бачимо, що по факту вдалося розблокувати україно-польський кордон. Якби зараз не оцей мітинг десятого травня, то ніхто вже б і не згадав з українців, що щось там фермерів не влаштовує. Говориться також про те, що через протести буде призупинено рух наземного громадського та приватного транспорту в центральній частині міста, що в принципі також є зрозумілим. І тепер щодо попередження для українців. Зважаючи на те, як проходили минулі протести, нагадаю, що на одному з протестів були сутички з поліцією, було дуже багато проросійських різних дятлів, які виступали не за підтримку там польського фермера, а вони виступали суто проти України, проти українців. Було дуже багато різних плакатів, типу, що всі українці повертайтесь додому, якщо культурною мовою говорити. Бастували проти української агропродукції і говорили про те, що вона може знищити польську економіку. І, до речі, точно такі самі гасла ми чули від Ярослава Качинського, який є головою партії ПІС. Так, і якби вже давно стало зрозуміло, що такі гасла, вони є відверто проросійськими, тому як українська агропродукція ніколи жодної хвилини в цьому житті не становила жодної загрози для польського фермера. Бо не в українській агропродукції проблема, а проблема в загальному в тому законодавстві, яке приймається польськими політиками, яке було прийнято ще багато років тому і приймається на рівні всього Європейського Союзу. І якби була якась загроза зі сторони української агропродукції для польського фермера, то вона б, скоріш за все, була так само і від російської або білоруської агропродукції, на яку жодних ембарго не є і не було, і не буде. І якби ця агропродукція з цих країн легко заїжджала в Польщу і залишалась тут на внутрішньому ринку. Натомість блокували кордони і забороняли е, ввозити українську агропродукцію, навіть блокували ті автівки, які заїжджали просто транзитом для того, щоб проїхати до портів в різних країнах Європейського Союзу, щоб після того доправити е, цю агропродукцію до тих країн, де вона справді потрібна, тобто до кінцевого покупця.
Бачимо, до речі, як одноденно після закінчення місцевих виборів фактично ці всі протести закінчились. Ми про це з вами говорили, що ще після сьомого квітня повністю зупинилась інформаційна підтримка зі сторони різних там проросійських партій в Польщі і проросійських сил. І буквально ще там через тиждень було знято практично всі блокади, а ще через декілька днів просто всі фермери собі спокійно роз'їхались по домам. І фактично по ситуації з українською агропродукцією нічого не вирішилось, вони просто всі порозходились. От. І е, з однієї сторони дуже добре, що е, на сьогоднішній день навіть та фермерська акція, яка є, вона стосується зеленого ладу, але вже не, не згадується Україна. Але давайте не забувати, що на такі протести постійно, як мухи, самі знаєте на що, летять проросійські представники, провокатори і так далі, які за наявності якихось українців десь поряд будуть не проти розігнати якийсь конфлікт для того, щоб вчинити безпорядки і знову ж таки показати, що там польська влада не справляється з безпековими якимись моментами і так далі. І дивлячись на те, що останніми тижнями відбувається в Польщі, коли є різні залякування депутатів, є якісь прослушки і дуже сильна робота російських там і білоруських спецслужб на території Польщі, можемо зробити висновки, що завтра також, сьогодні, вибачаюсь, також буде дуже гаряче, і цей протест, він може вийти з мирного русла. Надіємося, що цього, що цього не відбудеться, але як мінімум потрібно мати в голові таку інформацію. І за потреби, якщо немає потреби, то просто не виходити в центр Варшави і не появлятись на очі тим самим мітингувальникам. Бо ми бачили варіанти, коли велика кількість людей була в стані сильного алкогольного сп'яніння, і саме такі люди спричинили сутички з поліцією, і немає там застрахованих від того, що можуть бути такі самі сутички з громадянами України, які опиняться не в той час, не в тому місці. Тому залишайтесь в безпеці. Дякую за ваші перегляди. Свою думку, звісно, пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей.